Нас щодня оточують звичні та надважливі речі, без яких ми не уявляємо життя. Однак чи здогадуємося ми, який шлях вони долають, аби потрапити у наше користування? Зараз дізнаємося.
Сьогодні простежимо шлях легендарного туалетного паперу, серветок та гофроупакування. Запрошуємо на екскурсію Київським картонно-паперовим комбінатом.
Нам пощастило. Нашим особистим гідом буде Юрій Головченко, голова правління підприємства.
Ми покажемо вам наше виробництво, наші здобутки, нашу територію. Залюбки, пройдемте, покажу.
Ходімо.
Цьогоріч комбінату виповнився сорок один рік, але саме з приходом австрійських власників вже за часів незалежності України виробництво отримало новий поштовх для розвитку. Сьогодні комбінат виготовляє різні види картону, гофропродукцію. Працює паперове виробництво з виготовлення продукції санітарно-гігієнічного призначення. Більшість сировини для виробництва комбінат виготовляє самостійно, переробляючи макулатуру, яку заготовляють дочірні підприємства, що розташовані по всій Україні. Чи легко залишатися лідером галузі в умовах глобальних викликів?
Всі дії акціонера Київського картонно-паперового комбінату австрійської компанії Pulp Mill Holding концентруються на трьох напрямках. Це трудовий колектив, це безпека праці і це модернізація. Високий рівень корпоративної культури на комбінаті досягається саме завдяки такому європейському підходу. Ми ніколи не зупиняємося ні в умовах війни, ні в умовах неправомірного тиску, адже прогрес завжди рухає вперед. Щоб завжди рухатись вперед, необхідно постійно модернізувати виробництво.
Але, на жаль, не без наслідків.
На жаль, є проблеми через санкції. А головне, це ускладнює нам доступ до міжнародних кредитних ресурсів. Наше виробництво потребує значних капіталовкладень. Для модернізації папероробної машини необхідно переобладнати янки-циліндр. Для енергогосподарства необхідно придбати нові турбіни. А все це потребує значних коштів.
Перша станція нашої екскурсії – цех картону. Тут виробництво почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Ми першим запустили картоноробну машину. Ми виготовляємо такі види продукції: тарні картони, поліграфічні картони і нещодавно запущена у виробництво лінійка екокартонів.
Цим машинам уже сорок років.
Так, завдячуючи нашим акціонерам австрійській компанії Pulp Mill Holding, всі зароблені кошти на підприємство реінвестуються у виробництво. За останні двадцять років компанія Pulp Mill Holding інвестувала у модернізацію підприємства понад триста шістдесят мільйонів євро.
На виробництві понад усе цінують працівників, тому створюють найкомфортніші умови праці, розповідає Юрій Головченко.
Деякі цікаві цифри щодо цього. Майже шістдесят відсотків наших працівників працюють на підприємстві орієнтовно десять років. Майже двадцять відсотків працівників працюють на підприємстві понад двадцять років. Ми соціально орієнтоване підприємство. У нас є власна амбулаторія, є їдальня, є спортивний зал. На підприємстві створена постійно діюча комісія по наданню благодійної допомоги, яка в рамках бюджетних коштів, виділених на ці справи, постійно допомагає всім нужденним. За рік опрацьовано тисячу звернень громадян, юридичних осіб, громадських організацій. Це меморіал нашим працівникам, які віддали своє життя за нашу державу. На сьогодні десять відсотків працівників нашого підприємства боронять кордони нашої держави. Так ми даємо шану працівникам, завдяки яким ми сьогодні можемо працювати і продовжувати жити.
Наступна наша станція – цех гофроупаковки.
Це виробництво наймолодше на нашому підприємстві. Ми його запустили в дві тисячі другому році, але, як ми бачимо, наймолодше, понад двадцять років ми працюємо і виготовляємо гофроупаковку. Мета була поглибити переробку власної продукції. Нещодавно нами опанована нова лінія по виробництву упаковки для інтернет-торгівлі. Все, що ми споживаємо, все пакується в упаковку із гофротари.
А в цьому цеху творять легенду, яку впізнає кожен українець. Я дуже хотіла побувати саме тут. До цього продукту прикуто чи не найбільше народної уваги. Його друкують на одязі, а ще підробляють.
Ми з вами знаходимося в цеху переробки паперу. Тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року виготовляється всім відомий папір Обухов шістдесят п'ять. Творчих людей у нас не бракує. І ця впізнана марка сьогодні є і на шкарпетках, і на футболках, і на інших предметах, якими ми користуємося.
Ви схвалюєте, радієте такої реакції.
Це є і добре.
Що ж, настав час прощатися. Екскурсія виробництвом промайнула зі швидкістю світла.
Дякую вам за цікаву екскурсію. Дуже пізнавально.
Завжди раді, будь ласка.
Київський картонно-паперовий комбінат залишається провідним гравцем на ринку навіть під час війни. Не зупиняє і активно нарощує програми охорони довкілля, допомагає населенню, яке постраждало під час війни, та інвестує у виробництво. Як містоутворююче підприємство, особливу увагу ка ка пе ка приділяє місту Обухів. Проте тривалість такої стабільності є невизначеною через тиск правоохоронних органів на Київський картонно-паперовий комбінат за безпідставними звинуваченнями. Виробництво може зупинитися, громада втратить майже третину податкових надходжень до бюджету, а містяни – єдину роботу.